<Keyboard> 22 за один утримался один против. Так, 13 голосы против, девятнадцать отримали. Прикола сопримассия, численням. Да, планета передана. Вышло, да, у нас. 124 минус 22. Ну, я можу сказать, що я принесуще за ресурсовные. Пришел в папа часу. Так що це врагу дальше. Я 125 минут 2. Рішення принято. Рішення принято. 对。